Старшов Володимир. Авторська поезія. "Моя Україна". Моя Україна, ти зіронька ясна, моя Україна, ти світ мій прекрасний, моя Україна, ти серце гаряче, що вміє любити, ростити, прощати, любити дітей, що зростають у вірі, плекати надії і пестити мрії теплом свого серця, зігріти нужденних, а добротою усіх непрощенних. Моя Україна — це квітка надії, що об'єдна всі дитячі мрії на мирне майбутнє, на небо безхмарне, дитинство веселе, щасливе і гарне, майбутнє без пострілів руйнівних, без тяжкого горя, нестриманих сліз. Ця квітка надії нехай проростає і кожне серденько обігріває, а паросток ніжний дарую вам, люди, моя Україна була, є і буде. Слава Україні!